Як ресурси переписують карту світу і чи загрожує це Україні? Золото, каучук, вугілля, нафта, літій – кожен з цих ресурсів на коротку мить перетворював цілі країни на центри планети, а потім кидав їх у бідність, коли мода на нього минала. З п'ятнадцятого до сімнадцятого століття було золото. Іспанська імперія перетнула океан саме заради скарбів ацтеків та інк, а не для завоювання земель. Вони плавили храми на злитки, відправляли кораблі золотом в Мадрид, і золота було так багато, що воно стало звичним, і ціни в Іспанії почали рости просто шалено, почалась інфляція, паразитизм, занепад промисловості. Іспанія перестала бути наддержавою, але загалом це тема для іншого відео, тож підпишіться. В дев'ятнадцятому столітті бажаним стало вугілля. Саме воно зробило Британію майстерною світу. Парові машини, залізниці, фабрики – усе це трималося на чорному паливі. І так тривало до тих пір, поки на заміну не прийшла нафта. Міста опустіли, працівники втратили роботу, а фабрики занепали. Паралельно країни почав приваблювати каучук, з'явився телеграф, авто, і все це вимагало гуми для будівництва кабелів та шин. В цей момент Африка перетворилась на поле експериментів колоніальної жорстокості. Король Бельгії Леопольд другий мав практично приватну країну Конго як особисту каучукову плантацію. У мене є про це відео. Мільйони африканців були поневолені, катовані, калічені. Тих, хто не виконував норму забору каучуку, карали відрізанням рук. Тож каучук став ресурсом, який буквально зробив транспортну революцію, але також став одним з найбільш кривавих символів колоніалізму. Середина двадцятого століття – це час нафти. Раптом безлюдні пустелі Близького Сходу стали найціннішою територією планети. США, ес ер ес ер, пізніше вже й Китай почали вести там свої невидимі війни, влаштовували державні перевороти, вторгнення, проводили підкуп диктаторів. Кожна війна, яка була на Близькому Сході, мала лише одну мету – контроль нафти. Все інше було лише політичними лозунгами. двадцять перше століття принесло нові тренди – літій і рідкісні метали. Тепер замість нафти прийшла батарея. Світ перейшов на електромобілі, смартфони, ей ай, а війна все більше показує, що майбутнє за дронами, де батарея теж є критично важливою. І тепер літій, кобальт та нікель – це нове чорне золото. Україна має критичні запаси літію, і вона вже стає літієвим центром Європи. Болівія, Чилі та Аргентина, так званий літієвий трикутник, також опинилися в центрі геополітичної гри, де США створюють нові дипломатичні союзи. Наступний ресурс – це дані. Все, що ми шукаємо, купуємо, дивимось, пишемо, лайкаємо. Скоро країну можна буде знищити, просто зламавши сервери, зливши базу даних чи змінивши алгоритми. Тож як думаєте, чи готові ми до нової лихоманки?